Стелу із Леніним в центральному сквері Кіровограда переформатують. Зносити пам'ятник не будуть, а от комуністичної символіки позбудуться. Стела важить понад 15 тонн і через особливість її побудови демонтаж ускладнюється. Тож у міській раді вирішили не чіпати пам'ятник, а прибрати символіку комуністичних часів. Зроблять це до 21 лютого. Замість неї планують оздобити стелу українськими символами та тими, що стосуватимуться нової назви міста.
Буде розміщена нова символіка нашого міста. Тим більше, що ми якраз стоїмо в переддень зміни імені міста. Ми скоро будемо мати нове ім'я місту. І коли це буде так, то в цьому місті, в центральному сквері, дуже красиво було б, якби на цій стелі, на реконструйованій, оздобленій, появилася б символіка міста.